Якщо ви найближчим часом плануєте покупку насіння томатів, то це відео саме для вас. Сьогодні я розкажу вам, як обрати насіння томатів та на що звернути увагу при покупці, щоб отримати щедрий і смачний урожай. Також поділюся порадами, які види томатів варто мати на своїй ділянці для отримання максимального задоволення. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності! І сьогодні ми будемо обирати томати. Моя ділянка розпланована так, що під посадку виділена одна обмежена за розміром грядка. І цієї території вистачає з головою, щоб покрити потреби моєї сім'ї у томатах. Але як же ж важко підібрати сорти, які достойні зайняти те дорогоцінне місце. Бо в розсадний сезон очі розбігаються і хочеться купити все. Але з роками я все-таки навчилася грамотно підходити до вибору насіння і планувати. І майже не купую імпульсивно в останні секунди плюс п'ять пакетиків насіння на всякий випадок.
Дачник у лютому, коли відкривається пакетик з насіннячком, посію трішечки для себе. Точно, що тетя Оля просила. Ай, знов не візьме. А якщо розсаду не завезуть? Та коли там її не завозили? Гаразд, зроблю, як в минулому році. Мало насіння, мало насіння! Що ми будемо їсти? Замовити ще!
При виборі насіння звертаємо увагу на кілька ключових моментів. Для початку подумайте, навіщо вам вирощувати томати. Для свіжого споживання чи для консервування, приготування соусів чи соління. Для кожної мети підходять різні сорти томатів.
Правильний рецепт вялених томатів. Три кілограми м'ясистих розміром з волоський горіх томатів потрібно взяти і на половинки порозрізати. Сіллю морською, цукром, італійськими травами посипаємо і сушитись відправляємо. Щоб еластичні шматочки мати, їх потрібно дві хвилини в киплячому маринаді потримати. На літр води сто двадцять п'ять мілілітрів винного оцету вливаємо ми. Після підварювання їх дістаємо і за допомогою паперових рушників всю зайву вологу забираємо. Секрет еластичних шматочків тепер і ти знаєш. Банку беремо, дно сухим базиліком притрушуємо. Шар томатів викладаємо, шматочки чеснику додаємо, базиліком пересипаємо. Доверху банку таким чином заповняємо, два лаврових листочки туди всуваємо. Оливковою олією все заливаємо, повітрячко випускаємо і ще олії доливаємо. Підписатись не забуваємо і в холодному місці зберігаємо.
А ще пам'ятаємо про перше правило профілактики від фітофтори. Обираємо сорти, стійкі до фітофтори та інших поширених хвороб, такі як фузаріоз та вертицильоз. Інформацію про це можна знайти в описі до сорту.
Як томати від фітофтори оберігати? Це повинен кожен дачник знати. Не загущаємо посадки, між кущами мінімум п'ятдесят сантиметрів потрібно залишати. Своєчасно пасинкуємо, зайве листя видаляємо. Кущі лише під корінь поливаємо, щоб крапельки води на листя не попадало. Мульчування буде оптимальний рівень вологи тримати і розвитку корисних мікроорганізмів сприяти. Для профілактики використовуємо біопрепарати. Мікохелп у складі триходерму має, що руйнує спори фітофтори. Мікохелп – це багатокомпонентний препарат на основі грибів та бактерій. В теплій воді розчиняємо, корисною мікрофлорою грядку заселяємо.
Звичайно ж, враховуємо клімат вашого регіону. Для північних регіонів краще обирати ранньостиглі сорти, які встигнуть дозріти за короткий літній період. Для теплих регіонів можна обирати середньостиглі і пізньостиглі сорти. Також для вибору важливо знати тип росту: сорт індетермінантний чи детермінантний. Детермінантні або низькорослі сорти, вони ідеально підходять для невеликих територій і не потребують підв'язування. Вони формують строго певну кількість кистей від чотирьох до восьми, після чого рослина припиняє рости і направляє всі сили на дозрівання плодів. Плоди дозрівають майже одночасно, що дуже зручно для збирання урожаю та консервації. Низькорослі сорти не потребують частого пасинкування, так як їх ріст обмежений природою сорту. Я вирощувала такі низькорослі сорти, як Санька, Бета і Ріо Гранде, а ви можете написати в коментарях, які вирощували ви. Моя томатна грядка зроблена теплерою і на ній дуже зручно підв'язувати томати, тому я зазвичай вирощую високорослі індетермінантні сорти, які мають необмежений ріст. Індетермінантні сорти продовжують рости і плодоносити, поки дозволяє погода, дають гарний урожай і плодоносять довше. Через висоту такі томати необхідно підв'язувати, а ще регулярно видаляти бічні пасинки, щоб рослина могла зосередитись на формуванні плодів. При вирощуванні індетермінантних сортів потрібно пам'ятати, що ближче до кінця літа прищепуємо вершочок. Таким чином ми зупиняємо ріст рослини і вона всі свої ресурси перенаправляє на дозрівання плодів, які вже сформувалися. Сортів є просто безліч. Серед них такі, як чері червоний, пікбой, чорний принц і так, так далі. А ще можна обрати за смаком. Якщо до вподоби солоденькі томатики, то чері або рожеві сорти. Якщо ж все-таки кисло-солодкий смак до вподоби, тоді червоні класичні сорти.
Тепер поговоримо про те, які томати варто мати на своїй ділянці. Для початку садимо хоч декілька кущів для свіжого споживання та салатів. Такі сорти мають бути солодкими і соковитими, такі як чері або Big Boy. Ще дуже раджу спробувати сорт чері чорний. Це один з моїх найулюбленіших сортів саме для свіжого споживання. Вони як цукерочки, нереально пройти повз куща, не поклавши томатик собі в ротик. В минулому році я їх не садила і дуже про це пожалкувала. Для консервації використовую м'ясисті і щільні сорти, такі як Рома, Дебарао, П'єтра Росса, і напишіть в коментарях, які томати консервуєте ви. Сорти для консервування мають зберігати смак і форму після термічної обробки. Для приготування домашніх соусів та кетчупів найкраще підходять сорти з насиченим смаком та щільною м'якоттю. Я зазвичай використовую такі сорти, як Рома та Сан Марцано.
Базиліковий соус на зиму без оцету будемо консервувати. Це настільки смачно, що ви до всього його захочете додавати. Два кілограми томатів взяли, довільно понарізали. До них один гострий перець додали і все в блендер заклали. Потім в кастрюлю будемо виливати і до кипіння доводити. Після цього на середньому вогні десять хвилин проварити і сік зайвий відділити. шістдесят грам цукру, двадцять солі, одна столова ложка паприки, пів чайної ложки перцю чилі, одна подрібнена голівка часнику і сто грам олії додаємо. Перемішуємо і десять хвилин під кришкою проварюємо. сто грам базиліку подрібнюємо, в каструлю додаємо і ще двадцять хвилин під кришкою проварюємо. По стерильних банках будемо розкладати і кип'яченими кришками закручувати. А на ніч наш базиліковий соус вкутувати. Бажано в холодильнику зберігати і на наш канал підписати, щоб нічого цікавого не пропускати.
Знайдіть місце і посадіть хоча б декілька кущів ультраранніх сортів. Згадайте, з яким нетерпінням ми чекаємо перший урожай. Ультраранні сорти можуть давати вже перші плоди на початку літа. Екзотика для різноманіття, для цікавих смакових відчуттів. Це моя ахілесова п'ята. Я просто обожнюю пробувати щось нове. Я вирощувала і білу зебру, і чорний китай, і американський ребристий, і перцеподібний, і бочечку, і груші, і так далі. Це те, що приносить мені задоволення. Обожнюю кожен сезон куштувати щось нове. А ще обов'язково один-два кущі жовтого або помаранчевого кольору і чорні, куди ж без чорних томатів. Тим більше вони уповільнюють процеси старіння, так як багаті на антоціани. Я люблю, коли на моєму столі багато різних розмірів, форм і текстури. В цьому році я буду вирощувати нові для себе сорти: сакура, ведмежа лапа і, можливо, ще айдар.
Отже, правильний вибір насіння і різноманіття сортів на вашій ділянці гарантують щедрий урожай і отримання насолоди від вирощування томатів. Якщо вам сподобалося відео, ставимо вподобайку, підписуємося і пишемо в коментарях свої улюблені сорти томатів. Я завжди рада спілкуванню з вами. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої томатні зайки. Па-па-па-па!